23 квітня 1870 року в Симбірську, нині Ульяновськ, народився Володимир Ільїч Ленін. В музеї Леніна зібрано все, що стосується життя генія людства. Юне покоління любовно вивчає дитинство геніального вождя і учителя пролетарів усіх країн. Все своє життя Ленін віддав справі пролетарської революції, побудові комуністичного суспільства. Образ Леніна вічно житиме в серцях мільйонів трудящих. Шахта Горськая, 1-2. Тут широко розгорнулось змагання імені третьої сталінської п'ятирічки. Старий кріпильник Давид Микитович Чорноп'ятко, батько легендарного героя Радянського Союзу хасановця Івана Давидовича Чорноп'ятка, не поступається перед молодими шахтарями. Шахта щодня видає на гора по 2300 тонн вугілля. Велике пролетарське свято 1 травня шахта зустрічає перевиконанням свого плану. Дівчата колгоспу «Комунар» на Дніпропетровщині захоплено вивчають техніку гранатометання. З допомогою командира запасу товариша Циганкова вони прекрасно оволоділи теорією і практикою кишенькової артилерії. В руках славних радянських патріоток граната – могутня зброя проти тих, хто насмілиться посягнути на нашу вітчизну.
Київський завод точних приладів освоїв виробництво селекційних поляриметрів. Цей надзвичайно складний і точний прилад вживають підприємства харчової промисловості, лікарні, хати лабораторії для визначення проценту цукру в розчинах. Ще недавно ми ввозили такі поляриметри з-за кордону. Радянська техніка щодня завойовує нові висоти. В Христинівському районі першим закінчив весняну сівбу колгосп імені Кірова. Стахановська бригада тракториста Гнатюка завоювала перехідний червоний прапор. Цього прапора ми не віддамо нікому, заявив товариш Гнатюк. Закінчення сівби та вручення прапора перетворилось на загальне колгоспне свято.